Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо панель компанії, що призначена для обробки замовлень точкою, її можливості та переваги використання. Варто зауважити, що у випадках, коли заклад використовує постсистему, з якою передбачено інтеграцію, наприклад, Постер, Серф тощо, використання окремої панелі компанії не є обов'язковим. Посилання на панель компанії доступне в панелі управління на рівні адреси, а також в панелі моніторингу, якщо вашим тарифом її наявність передбачена. Доступ до панелі компанії мають лише користувачі, яким надано відповідні права в налаштуваннях облікового запису. При авторизації користувач має вказати назву аккаунту, зазвичай це назва сервісу, логін та пароль свого облікового запису. Далі потрібно обрати назву закладу та адресу точки, замовлення з якої користувач має опрацьовувати. Якщо необхідно мати доступ до замовлень усіх брендів та точок сервісу, можна обрати відображення з усіх компаній, перевівши відповідний тоглер у активне положення, як показано на відео. В лівому верхньому куті доступне меню панелі. Розглянемо детальніше його структуру. Інформація про заклад, точку видачі та її статус. Вони клікабельні, тож при необхідності їх можливо змінювати, наприклад, поставити точку на паузу або перейти в панель іншого закладу чи точки, до яких є доступ. Розділ відгуків. Тут відображаються всі отримані оцінки та відгуки, що залишили клієнти. За бажанням менеджер може переглянути замовлення, до якого залишено відгук, і відмітити їх перегляд. Для сервісу важливо контролювати ознайомлення точки з відгуками, оскільки в подальшому заклад зможе бути уважнішим в подібних ситуаціях і не створювати нових прецедентів та негативного клієнтського досвіду. За бажанням тут же можна відслідкувати середню оцінку закладу та обрати різні періоди, за які відображатимуться відгуки. Розділ «Виклик кур'єра». Тут можна вручну додати запит на доставку, що сформується у вигляді замовлення в системі, яке й можна буде передати на доставку кур'єрам. Актуально для замовлень, які отримано з інших каналів, окрім сайту та додатків, або якщо клієнт напряму звернувся в заклад. Архів замовлень. В цьому розділі зібрано всі завершені замовлення з детальною інформацією по кожному з них. За необхідності їх можна експортувати, відфільтрувати за певними параметрами або періодами часу, а також переглянути деталі вже опрацьованого замовлення. В розділі статистики зібрано ключову інформацію про показники роботи закладу, що неодмінно стануть в нагоді для моніторингу ефективності їх роботи. Період прорахунку статистики можна обрати за необхідністю. Вкладка «Меню» допомагає закладу управляти каталогом товарів, що відображатиметься користувачам сайту та застосунків. Тут доступна інформація про категорії та товари, їх пріоритет відображення, вагу, ціни та статуси. Аналогічна інформація доступна по модифікаторам та їх групам. За необхідності заклад може вносити правки, вмикати та вимикати потрібне. Важливо, якщо у закладу декілька адрес, за замовчуванням меню усіх точок єдине, а тому виставлення стопів для страв чи модифікаторів розповсюджуватиметься на усі локації закладу. Для використання окремих стоп-листів та каталогів для кожної локації можна увімкнути функцію мультименю за потреби.
Детальніше про відмінність різних режимів відображення меню можна дізнатись в окремому відео. Вкладка "Кешбек" доступна при наявності відповідного доступу і призначена для управління балансом кешбеку клієнта, ручного нарахування чи списання балів за офлайн-замовлення в закладі тощо. Для цього достатньо вказати номер телефону потрібного клієнта і стане доступною історія операцій з кешбеком та функціонал нарахування чи його списання. Нарахувати можна будь-яку потрібну суму, ввівши додатнє значення у відповідному полі, як показано на відео. Якщо ж вказати тут від'ємну суму, вона буде списана з балансу клієнта. Також для легкості розрахунку необхідної суми можна вказати суму замовлення, від якої автоматично зарахується відповідний відсоток у вигляді балів кешбеку, який вказано для замовлень з типом отримання до столику. Важливо! Коментар до ручного нарахування або списання є обов'язковим. Бажано вказувати в цьому полі причини ручної операції або будь-яку іншу інформацію, яка буде корисною при необхідності з'ясування обставин операції. Розділ "Налаштування" призначений для управління інтерфейсом панелі для більш комфортного користування. Також в меню панелі доступна кнопка виходу з облікового запису, наприклад, для зміни акаунту одного працівника на іншого, якщо це потрібно. Під час надходження нового замовлення точка чує звуковий сигнал, а також бачить кількість ще неопрацьованих замовлень біля вкладки "Нові". Оновлення усіх вкладок панелі компанії здійснюється один раз на хвилину. Також в Pro-тарифі використання платформи на телефон закладу можна увімкнути дзвінок роботу із проханням прийняти нове замовлення, що дозволить мінімізувати час на прийом замовлення точкою. Якщо точка не приймає замовлення протягом п'яти-семи хвилин і виникає затримка на етапі прийому, дзвінок робота буде продубльовано. Точка приймає замовлення на вкладці "Нові", як показано на відео, та вказує час його можливої видачі. Система рекомендує оптимальний час видачі замовлень, виходячи з розташування кур'єрів, їх навантаження тощо. Точка може підтвердити або вказати будь-який інший час, виходячи з ситуації на кухні. Деякі варіанти часу можуть бути відмічені як небажані, якщо видача в цей період не рекомендована системою через відсутність оптимального кур'єра тощо. Якщо замовлення оформлено на конкретний час, система віднімає час, необхідний на доставку замовлення, та дає закладу на підтвердження конкретний час, коли замовлення має бути видане, щоб кур'єр доставив його до обраного клієнтом часу. Після прийому замовлення воно переміщується на вкладку "Активні". Після приготування замовлення компанія ставить позначку "Замовлення готове", а кур'єр отримає відповідне повідомлення у своєму додатку. Важливо! Замовлення на доставку точка може відмітити як готове лише після того, як кур'єр його прийняв на себе. Усі зміни статусу замовлення точкою автоматично відображаються в панелі моніторингу для оператора підтримки, який у режимі реального часу відстежує ситуацію на лінії, може оперативно зреагувати у випадках, коли заклад не приймає або не видає замовлення, якщо наявність панелі моніторингу передбачено тарифом. В деяких режимах роботи сервісу заклад може самостійно відмічати не тільки готовність замовлення, але й його видачу та доставку клієнту. Розглянемо декілька корисних опцій панелі компанії.
На вкладці "У роботі" замовлення сортуються від найближчих до видачі до найбільш віддалених. Якщо до видачі замовлення більше сорока хвилин, вони будуть знаходитись в окремій вкладці пізніше, щоб не розсіювати увагу персоналу. Картки замовлень можуть мати декілька кольорових індикаторів в області часу видачі, а саме: зеленим підсвічуються замовлення, до видачі яких більше п'яти хвилин, а кольоровий індикатор по колу є динамічним і зафарбовується поступово, візуалізуючи приближення часу видачі замовлення. Оранжевим будуть підсвічуватись замовлення, до видачі яких менше п'яти хвилин, щоб привернути увагу персоналу до необхідності пришвидшитись із підготовкою замовлення. Червоним підсвічуються замовлення, час видачі яких вже наступив, тобто по ним вже виникла затримка видачі. Для зручності персоналу в ключовій інформації, такі як номер замовлення, телефон клієнта тощо, передбачено швидку дію копіювання даних по кліку. Наприклад, якщо клікнути на номер замовлення, в буфер пристрою буде скопійовано посилання на замовлення в панелі компанії, що пришвидшить можливість пересилати цей номер будь-кому з команди сервісу, наприклад, для перевірки необхідної інформації. Кліком на телефон клієнта можна його також скопіювати для передачі потрібному менеджеру сервісу. Щоб призупинити прийом замовлень на заклад, можна вставати на паузу. Для цього в правому верхньому куті панелі клікніть на кнопку «Пауза» і оберіть потрібний статус. До того ж, паузу можна зробити на певний час, при досягненні якого статус компанії автоматично зміниться на «Увімкнено». Тож ми переконались, що панель компанії є зручним та багатофункціональним інструментом, який надасть закладам можливість ефективно та вчасно обробляти замовлення клієнтів, без зайвого навантаження на персонал. До зустрічі в наступних відео!